Війна триває, війна в Україні дуже жорстока і потрібно донатити на нашу армію, на наше ЗСУ. Тому люди за будь-якої можливості, будь-яку суму, давайте будемо хоч по 10 гривень, по 100, по 200, хто як може, але ми будемо донатити на наше ЗСУ, на нашу перемогу. Дякую. Добрий день, любі друзі! Ось і настав той час, коли я вирішив знову продовжувати знімати. І всі ці місяці війни, як і багато ютуберів, як і багато українських блогерів, я вагався, чи потрібно знов знімати, чи потрібно продовжувати вести свій канал. Бо наразі я гадав, що то не є за потрібне. Ми довго думали, про що ми будемо знімати, які будуть наші наступні кроки. Зараз ми знаходимося у Франції, у такому маленькому гарному містечку під назвою Перюї. До речі, ось він. Ось наш Перюї, де ми живемо. Це невелике місце на, здається, 3 чи 4 тисячі людей. Франція дуже цікава країна, це дуже красива країна. Французи дуже привітні. Майже усі французи привітні. Ти йдеш, нікого не знаєш, і всі до тебе bonjour, bonjour, всі до тебе привітаються. Це дуже цікаве місце, тому що це Альпи Нижнього Провансу. 2 години і ти на Лазурному узбережжі, де Канни, Ніцца, Монако. 2 години і ти у Альпах. Що? 2 години і ти у горах, у Альпах, де зима, сніг, і ти можеш на лижах, на ковзанках покататися. В общем, Франція — це дуже привітна країна, але є багато але, які я не можу сказати на камеру. І ці але, можливо, не так турбують мою дружину, як саме мене. І саме ці але змушують нас дивитися не на Європу, не на Францію, а на інший континент. І ця країна — це Канада. І з її програмою для українців під назвою CUAET. Тож на цьому каналі ви побачите всі етапи нашої імміграції, про нашу адаптацію. Ми – це моя родина, це Дашка, а там наша Машка.
Привіт, мене звуть Маша.
А це наша донечка Маша. Тож з чого почати? Нам залишилось до вильоту у Канаду десь приблизно 3,5 тижні. І в цьому відео я вам розповім, як ми готувалися, які ми документи підготували, що ми з собою брали, як ми спаковували валізи. <laughs> То був окремий треш. Про нашу майбутню подорож. Тож дивіться, не перемикайтесь.
Ну, по-перше, що вам треба зробити, це заповнити анкету на CUAET. Робиться це на сайті, посилання я залишу знизу. Друге, вам треба почекати, коли вам надійде запрос повідомлення на біометрію, і потім ви повинні прийти після того, як ви здасте біометрію. У кожного по-різному, це люди навіть чекають і 5, і 6 місяців, а є кому одразу приходить, як мені, наприклад, мені через тиждень прийшов passport request. Тобто чекати треба на passport request для того, щоб здати і вклеїти візу у свій паспорт. Після того, як ви вклеїли візу, вам треба забронювати квитки. Найкраще це зробити компанію, наприклад, якою ми робили, це AirTransant. І це, до речі, дуже дешева компанія. Нам вийшло на трьох, три багажа, плюс три ручних поклажі та собака, вийшло 1400 євро. Так що поїхали далі.
О, ще раз привіт, підписуйтеся на канал, і ми будемо дуже раді, тому що ви поставите нам лайк.
Уху! Ну і, шановні мої, наступний етап – це збирання валіз. І повірте, це дуже-дуже-дуже складна справа. Не перемикайтесь.
І що ви думаєте, ми вже зібрали речі? Ха! А воно вон як. Ось так. Цей вже два рази, цей три рази перебирали. І знову цей. День четвертий <laughs> наших зборів. Пакування валіз – то окремий вид мистецтва. Це наш самий головний помічник, який допомагає збирати речі, аж я не можу. Ми бронювали квитки, звичайно, після того, як отримали візи. Нам треба летіти до Британської Колумбії. І з цим перевізником ми прилітаємо до Монреалю. Ми одним перевізником летимо до самого Ванкувера. І то є добре, тому що нам не треба буде заново чекінити наш багаж. Купляли квитки не на сайті, а я телефонував до оператора цієї авіакомпанії, тому що у нас була і є оця маленька собачка. І щоб забронювати для неї місце на ту дату, на яку ми планували летіти, там було всього одне місце. І тому купувати квитки, а потім дзвонити і бронювати було дуже стрьомно, тому що могли ми зателефонувати, а вже не було б місць. І тому ми одразу купили і квитки, і бронь місце на нашу собачку. Зайняло це все приблизно десь годину, тому що треба було по буквам наші фамілії, ім'я. Ну, тобто це все робиться по телефону. Чому ми вибрали Британську Колумбію? Відповідь дуже проста, тому що, по-перше, там наші друзі вже проживають теж по програмі CUAET, прилетіли. А по-друге, це клімат, там тепло, ми не дуже полюбляємо. Так, ми любимо зиму, сніжну зиму, але не дуже любимо, коли це дуже холодно, там 20 плюс мінус градусів. Ну і по-третє, це природа. Там дуже красива, дуже гарна природа, така сама, як і те місце, де зараз ми живемо. Бачите, тут всюди гори, і там так само. Ви на каналі UCAN, канал про еміграцію нашої родини до Канади. І любий глядач, якщо ти потрапив на цей канал, то значить тебе цікавить еміграція до Канади або просто тебе цікавить, як живуть українці у Канаді. Ви побачите всі етапи нашої еміграції.
Всі наші труднощі, з якими ми будемо стикатися. Але я думаю, що у нас все вийде, все буде добре. І слідкуйте за нашими відео, слідкуйте за нашим каналом, не перемикайтесь, ставте палець догори, все буде добре. І що ви такі думаєте, що ми вже зібрали наші валізи за тиждень? Ви помиляєтесь. Я навіть не уявляю, як взяти всі речі, які ми хочемо взяти з собою. Ми вже другий тиждень збираємо, викладаємо, знов збираємо, знов викладаємо. І я взагалі навіть уяви не маю, як то зробити. Ах.